У Миргороді продовжується проєкт «Жити варто». Ініціатива створена, аби нагадати жінкам, вони важливі, навіть тоді, коли виснажені, коли болить, коли здається, що сил більше немає. Цей проєкт про паузу, про право зупинитися і дозволити собі турботу. Вже відбулася друга зустріч учасниць. Нині тут зачіски, макіяж і фотосесія. І це не про зовнішність, а про повернення до внутрішньої опори і час для релаксу.
В чому полягає ідея взагалі? В тому, що зараз непростий час в цілому для нашого населення, так? Кожен переживає його по-різному, у кожного рівень травматизму і стресу дуже різний. Хочеться наголосити на тому, що такі ініціативи, такі проєкти також підсвічують про те, що саме турбота про себе є одною із складовою частин нашого ментального здоров'я. Сьогодні, як я сказала, відбувається наша друга зустріч. Перша у нас відбулася в офісі Гончаренко центру, де ми знайомилися, де ми розказували одна одній історії, де ми трішки сміялися чи плакали.
Після розмов про турботу про себе та підтримку одне одного на передній план виходить ще одна важлива складова проєкту – зовнішня краса як спосіб самоусвідомлення, не заради чужих поглядів і не для чужого схвалення, а щоб жінка змогла відчути власну силу, повернути контроль над собою і своїм образом.
Сьогодні ми попросилися в студію танцю «Юлайт», тому що хотілося трішечки змінити атмосферу, піти саме від такої офісної зустрічі, трішечки надихнутися тою жіночою енергетикою, яка завжди тут панує. І саме сьогодні ми будемо творити красу. Тобто дівчаткам сьогодні зроблять макіяж, зроблять зачіски, і наша фотографиня Лідія Євтушенко зробить сьогодні фотопортрети. А надалі ми запросимо наших відвідувачів, поціновувачів жіночої краси в першу чергу на фотовиставку, якою ми хочемо підсвітити настільки красиві, наскільки мужні, настільки витривалі наші жінки.
Тут, у просторі, де немає осуду й тиску, жінки відновлюють у собі те, що часто забирають будні втома і відповідальність, відчуття власної цінності. І саме ініціаторка проєкту «Жити варто», б'юті-експертка Альона Костевська, допомагає учасницям побачити у дзеркалі не втому, а силу, не виснаження, а гідність, яку ніхто і ніщо не зможе відібрати.
Дуже такий хвилюючий день, тому що це початок, це перша зустріч. Я щиро рада, що дівчата приймають участь в цьому проєкті. Кожна ця учасниця наша неповторна, кожна зі своєю такою нелегкою історією, нелегкою долею. Тому <clears throat> сьогодні хочеться подарувати трішки тепла, краси, посмішки.
Їхні історії – це не лише про втрати чи випробування, це про внутрішню незламність, про волю жити, коли здається, що все навколо зупинилося. Вони об'єднані одним – силою волі, незламністю, прагненням виборситися із темних думок і знову відчути життя. Вони говорять про спільне, про біль, який довелося прожити, і про силу, яку вони в собі знайшли.
У мене загинув чоловік. Пройшов цілий рік, якраз от 22-го, ну, мав би бути рік, коли ми тут зустрічалися. І я вирішила, що я маю прийти на цей проєкт, щоб бути разом з дівчатами, щоб отримати якусь підтримку, розмову, щоб ми якось разом усі, розмовляючи, подолали кожна свою оцю проблему, кожна змогла виговоритися, розповісти про себе і підняти собі і іншим друзям настрій. Я думаю, що цей проєкт, він тільки нас підтримає і буде у нас гарний настрій і дуже приємні спогади і враження.
У кожної був свій привід, щоб сюди прийти, але об'єднує їх одне бажання – не закриватися у власному горі, а спробувати знайти підтримку поруч, відчути плечі інших жінок, які теж переживають складні моменти.
Участь в цьому проєкті я взяла, щоб довести остальним жінкам не опускати руки, а йти далі. Я в діагнозі рак уже 10 років. Я продовжую лікуватися, жити, боротися і хочу, щоб інші брали приклад і йшли далі. Не бійтеся, не мовчіть, дзвоніть, стукайте, питайте і все одно йдіть далі. Шукайте в собі ресурси, йдіть далі, зупинятися не можна.
У цій атмосфері довіри і тепла вони діляться тим, про що зазвичай мовчать. І саме в цих розмовах народжується щось більше, ніж просто зустріч. Народжується відчуття, що ти не одна, що попри втому, біль чи невизначеність, є сили йти далі.
У мене вже ось півроку, як чоловік зник безвісти. Дуже, дуже тяжко це переживати. Закриваєшся в собі. А цей проект дає якесь вирватися з цього, що з тобою, що в тебе в душі відбувається.
Проєкт дає жінкам можливість хоча б на кілька годин переключитися від тривог, від думок про втрату чи невизначеність, поглянути на себе в дзеркало і побачити не біль, а силу, не втому, а незламність, побачити жінку, яка має право відчути красу, теплоту і полегшення. Це історія про те, що жити варто, незважаючи ні на що, і про те, що сила інколи починається зі звичайної посмішки, просто подарованої вчасно.